Коли ми говоримо, що одна людина не може відповідати за все чисто з професійної точки зору, це правильно. Але я нагадаю, що у нас в державі є така людина, яка відповідає за все. Є людина одна, яка відповідає не тільки за папірчики, ручки і каву для президента, але раптово поза своєю посадою, я маю на увазі Андрія Єрмака, відповідає у нас за переговори по зброї, роздає доручення головам ОДА, відповідає за гуманітарку, відповідає за міжнародні переговори, відповідає, відповідає, куди не поткнися, всюди у нас є Єрмак.
Працьовитий.
І тому в цьому контексті це, я думаю, що це одна з таких абсолютно живучих версій, тому що він готує уряд під себе, тому що серед людей зараз ходять дві версії, а що ж далі буде. І одна версія була про те, що Єрмак хоче піти на голову Верховної Ради. Я кажу, не може цього бути, бо він має бути народним депутатом. Але серед людей ця версія ходить. Але інша те, що він готує під себе уряд. І хто його знає, а можливо, йому так, ну, Шмигаль і так робить то все, що спускається з Офісу президента, він йому зручний. То, то, ми скоро забудемо, як Шмигаль виглядає. Часом люди його навіть плутають з Шарлем Мішелем і там ще з іншими міністрами. Ну, хтось там такий, ну, тихенько собі сидить. Але насправді а позбування потенційних неугодних ми так само можемо від, чітку тенденцію відслідковувати. До речі, один з кращих в Україні фахівців з кібербезпеки, він, чи здається, сьогодні зробив пост, в якому анонсував а, і дальші зачистки в уряді під Єрмака. І тому я би казала, щоб ми придивилися до цих всіх тенденцій, але я скажу одне, що цей уряд, він не є, не є дієздатним. Він не є суб'єктним. І цей уряд, він не може змінювати то, тих чи інших процесів в державі. І мені дуже прикро чути, що от колеги кажуть, що воно так все і залишиться, тому що сьогодні на кону стоїть виживання української держави. Всі люди, з ким не зустрічаєшся, в якому то регіоні не було, вони волають, що робити? Біда в державі, біда. І якщо ми не почнемо щось міняти, у нас не буде ресурсу до виживання. І ми маємо щось міняти. А міняти можна тільки на засадах об'єднання. Перепрошую, але об'єднатися під Єрмака на це ніхто не згоден. Значить, тоді треба шукати концепт формування уряду на інших якихось засадах. А можливо, нам треба думати про зміну керівництва Верховної Ради, яка мала би потім змінити і, і уряд. Але про ці речі треба вже проговорювати, бо завтра може бути елементарно пізно.